У Черкасах відпочивальники врятували хлопця, що тонув. За словами очевидців, у воді молодому чоловікові зсудомило ногу, і він почав іти на дно. З річки потерпілого витяг 30-річний чоловік, що також відпочивав на пляжі. Потопельник був без свідомості, до життя його повернула інша відпочивальниця, що виявилася медичним працівником. Зараз потерпілий знаходиться у реанімації, його стан лікарі оцінюють як стабільно важкий.
Услышал крик о помощи. Повернувшись, увидел мужчину, который тонет. Бросился ему на помощь. Совместными усилиями еще с одним парнем мы его вытянули.
Коли хлопця витягли із річки, він був синюшного відтінку, був ціаноз шкіри, <clears throat> пульс слабкого наповнення. Ми його підставили коліно, головою вниз нахилили, з нього почала втікати вода. Потім також зафіксували ротову порожнину, після чого він почав різко дихати.